Четвер, 9 січня, на 11-му новини в студії Олена Петриченкова. Вітаю. Також з нами працює Мелітіна Глушко, перекладачка жестової мови. Підписуйтесь на наш YouTube-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. А далі у випуску розкажемо.
Нові подробиці у резонансній справі про теракт поблизу ТЦК у Дніпрі. Скільки зараз підозрюваних та що їм загрожує. Його наздогнав ворожий дрон. Як у Дніпрі рятують тяжко пораненого захисника та які в нього шанси на відновлення.
Ці камікадзе залітали до нас в бліндаж. Від одного я встиг втікти, відховатися, сховатися, а від другого я не встиг.
Вона півстоліття за кермом, але й досі пам'ятає перші робочі дні. Чому водійка донестями любить свій тролейбус, де зустріла й свою долю.
Їхав у мене у тролейбусі, він тоді підійшов, говорить, можна з вами познайомитися.
Тривожна доба для Дніпропетровщини. Вночі сили ППО знищили 5 ворожих безпілотників. Водночас окупанти цілий день тероризували Нікопольщину. Обстрілювали прибережні території напередодні. Двічі вдарили по райцентру дроном «Камікадзе» та з артилерії. На Марганецьку громаду скинули боєприпас БПЛА, ніхто не постраждав. В районі пошкоджені приватні будинки, інфраструктура та лінії електропередач. Одна людина постраждала сьогодні у Харкові. Ворог тричі атакував місто безпілотниками. Попередньо поцілили по підприємству та житловому сектору одного з районів. У чоловіка гостра реакція на стрес. Від госпіталізації він відмовився. А у Херсоні до 10 зросла кількість постраждалих через ворожі удари. Сьогодні росіяни атакували місто з авіації. Каби скинули на житлову забудову. В потерпілих вибухові травми та контузії. 7 ушпиталили.
Щоб ви додому, сука, в мішках приїхали трохи, вони ж русский мир, тварі, будьте ви прокляті.
Орієнтовно в 11:00 російські окупанти атакували Херсон з авіації, кабами. 4 каба прийшлись по центру міста. Постраждала і цивільна інфраструктура, і соціальна інфраструктура, дитсадочок, підприємство і будівлі громадян.
А в Запоріжжі число поранених після ворожих обстрілів фабами збільшилось до 116.
Вчора з 15:35 до 15:40 ворог наніс два кривавих авіаудари по місту Запоріжжя.
Серед постраждалих є дитина. Лікарі продовжують надавати допомогу потерпілим. Тільки до лікарні екстреної допомоги доправили 66 постраждалих, 37 пацієнтів ушпиталили.
Участь у ліквідації. На сьогодні на ранок прибрана територія, вивезено сміття, відремонтовані трамвайні колії та електропостачання для руху трамваю.
В реанімації перебувають 9 людей. Зараз у Запоріжжі триває ліквідація наслідків ворожого авіаудару.
37 пацієнтів, які залишились в нашій лікарні на лікування, 9 пацієнтів знаходяться в реанімаційному відділенні, двоє з яких буде переведено найближчим часом до палат хірургічного профілю. 7 пацієнтів залишаються стабільно важкі і один пацієнт вкрай важкий.
Нові подробиці у справі теракту поблизу будівлі ТЦК у Дніпрі. СБУ та поліція викрили подружжя, яке виготовило вибухівку. Як з'ясувалося, підозрювані діяли на замовлення спецслужб Росії. Пристрій зробили на орендованій квартирі, а потім віднесли до сховку. Звідти вибухівку забрав 37-річний Рубен Восканян, якого підозрюють у скоєнні злочину. Нагадаємо, вибух стався 14 грудня. Тоді на місці загинула одна людина, ще чотирьох важко поранило. Двоє з них – правоохоронці. Ймовірного виконавця теракту затримали того ж дня. Наразі всі обвинувачені під вартою. Їм загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна. Тривають слідчі дії. Ворожі дрони залетіли просто в їхній бліндаж. Від одного військовослужбовець ухилитися не встиг. У Дніпрі рятують захисника, тяжко пораненого на Покровському напрямку. Уламок дрона застряг просто в голові. Що знайшли медики під час обстеження та які шанси на відновлення воїна – в матеріалі Анастасії Шуляк.
Їдеш по цим селам, по цим городам і просто дивишся, скільки біди зробили, і все, щоб закінчилось воно. Саме найбільше хочеться.
Його сумний погляд красномовніше слів. Ігор тільки-но почав розмовляти після тяжкого поранення в голову. Лікарі стабпункту буквально витягли воїна з того світу. Тепер його рятують у Дніпрі.
Пальцями вже так попробував.
Вже чуть-чуть.
Да, та як пальцем вже можу пошевелити.
Все дуже добре. Все дуже добре.
Ігор – доброволець з Хмельниччини. Воював в АТО. Коли почалося повномасштабне вторгнення, знов став на захист країни. Важке черепно-мозгове поранення захисник отримав кілька днів тому на Покровському напрямку.
Нас штурмували. І FPV-дрони ці камікадзе залітали до нас у бліндаж. Від одного я встиг втікти, відховатися, сховатися, а від другого я не встиг. І він зривом каску мені, від першого зриву мені каску зірвало з голови, а другим вже FPV-дрон залетів і отримав поранення.
Уламок ворожого шахеда застряг у голові військового. Ліву ногу та руку паралізувало. Через безперервні атаки окупантів Ігоря добу не могли евакуювати.
Бо нас обстрілювали FPV-дронами, ну, збросами, газом травили. І я зрозумів, що я вже не можу шевелити руками, ногами.
Дніпровські лікарі продовжують боротьбу за життя оборонця. Кажуть, йому пощастило, враховуючи тяжкість поранень та велику втрату крові.
10 Пацієнтів з 11, на жаль, на фронті не виживають. І це той випадок, коли є така вдача при наявності апаратури врятувати життя герою.
У Дніпрі, готуючи пацієнта до операції, щоб вилучити уламок ворожого снаряда, медики провели дослідження на сучасному ангіографі. Цей апарат допомагає чітко бачити кровоносні судини. Так у Ігоря виявили у голові великий тромб.
Вводиться контрастна речовина, і ця система обробляє дані і вичитає картинку від м'яких тканин, може їх прибирати, а залишається зображення судин. Тому ми на кожному етапі операції впевнені в своїх діях.
А зараз Ігор проходить консервативне лікування, щоб розчинився тромб. А вже після цього хірурги дістануть уламок, який ледь не коштував військовому життя. Призначені процедури потроху дають результат.
Не такі головні болі. Рукою шевелю і лівою рукою став більше шевелити. Та тако чуть-чуть пальцями тако єле-єле, але вже хоч ощущаю, що є вони.
Після операції Ігоря чекає тривала реабілітація, говорять медики. Але шанси на повноцінне відновлення у пацієнта дуже високі. Анастасія Шуляк, Денис Єлисавенко. Новини 11 каналу.
Продовжують перевіряти будинки та виявляти тих людей, які ще не звернулися із заявою про побите житло. У Дніпрі триває обстеження приватного сектора, що постраждав через ракетну атаку росіян на Різдво. Щоб люди змогли відновити потрощене житло, місто залучає також неурядові організації. Для отримання допомоги представники гуманітарних організацій проводять своє анкетування та огляд домогосподарств. Загалом через ворожий удар 25 грудня постраждали 53 будинки, як багатоповерхівки, так і приватні. Все відбудувати планують протягом місяця.
За наслідками цієї ракетної атаки надати допомогу місцевим мешканцям, які проживають в приватних будинках, шляхом або виплати компенсації, або проведення робіт, заміни вікон, реконструкції покрівель, якщо буде в цьому необхідність. Сума компенсації варіюється, але зазвичай до 135 тисяч гривень.
Вони евакуюють цивільних із пекла буквально. Екіпажі білих янголів продовжують рятувати цілі родини із прифронтової Костянтинівки. Окупанти б'ють з усієї можливої зброї, рівняючи місто із землею майже цілодобово. Як поліціянти вивозять людей просто під ворожим прицілом. Дивіться.
Під щільним вогнем окупантів повз понівечені ворогом будинки екіпаж білих янголів заїжджає до Костянтинівки, аби вивезти із міста родини із дітьми.
Ситуація в місті складна. Вчора по центру міста вдарили кабом.
Постійно працює артилерія.
В перервах між обстрілами забирають до евакомобілю сім'ю із двома дітьми. Будь-якої миті, кажуть, може знову стати гучно. Тож бронежилети та каски обов'язкові і для дорослих, і для малечі.
Одели все. Сейчас Настенька будет у него.
Сейчас потерпи чуть-чуть.
Від війни ця родина рятується вже вдруге. У 2022-му через постійні обстріли змушені були залишити рідний Бахмут.
Там уже було невыносимо у нас.
У Костянтинівці тоді знайшли прихист, утім, як виявилося, ненадовго. Окупанти почали крити місто з усієї наявної зброї, особливо нестерпні останні півроку.
Ми ж постійно вдома сидимо, не виходимо нікуди. Із вересня десь вони вдома сидять. На двір вийшли, погуляли з півгодинки, і то, якщо є ці півгодинки, і зайшли назад в хату.
До безпечного місця поліціянти вивезли маму, бабусю та дітей 2 та 6 років. Для них волонтери вже підшукали житло у Києві. Між тим, евакуація із прифронтової Костянтинівки триває.
Кожен день у нас евакуація по одній-дві родини. Зараз працюємо як на Костянтинівському напрямку, Торецькому, так і на Покровському.
Білі янголи ж знову повертаються до Костянтинівки вже по іншу родину. Мілані 4 роки, її сестрі Христині 15. Мати дівчат ділиться, не спали ночами, бо їхній будинок здригався від ворожих ударів.
Очень много разрушений у нас.
Дуже багато руйнувань у нашому місті. Просто нестерпно жити в таких умовах. І роботи немає ніякої.
На данный момент работы нету никакой.
Кілька годин небезпечними дорогами і родину передають волонтерам, які своєю чергою допоможуть знайти евакуйованим прихисток подалі від постійних обстрілів. Поліціянти ж закликають родини з дітьми якнайшвидше виїжджати із гарячих точок. Переконують, із евакуацією допоможуть усім, хто цього потребує. Катерина Нічик та Дмитро Вєтров. Новини 11 каналу.
Хлопці з 18 років можуть стати на військовий облік через «Резерв плюс». Такий законопроєкт в цілому ухвалила Верховна Рада. Сервіс доступний і тим, хто знаходиться за кордоном, повертатися в Україну для цього не потрібно. Крім того, в документі йдеться, що проходження базової військової підготовки для жінок буде виключно добровільним. Строк тренувань – 5 місяців у мирний час і 3 місяці у воєнний. Мобілізаційний вік не змінюється. На службу призиватимуть з 25 до 60 років. Влаштували дебош у трамваї, а потім вистежили та побили кондуктора. Випадок стався на 11-му маршруті у Дніпрі. За словами очевидців, молодики увірвались до вагона, почали галасувати і курити просто в салоні. Прохання пасажирів гамуватись ігнорували. Потім дочекались, поки трамвай зробить коло, і напали з кулаками на кондуктора.
Минув деякий час, вони вийшли з салону, але вже після цього вони дочекались, поки саме цей вагон об'їде півміста, де об'їде вокзальну площу, доїде до тієї ж зупинки, на якій вони вийшли, школа номер 6. І там вони, по-перше, вдарили кондуктора, який переходив з другого вагона до першого, та розбили лобове скло кабіни водія.
До поліції звернулися із заявою щодо пошкодження майна. Щодо нанесення тілесних ушкоджень наразі до поліції із заявою не звернулися. Поліцейські працюють над тим, аби встановити, хто саме це були, вік цих осіб та затримати їх для притягнення до відповідальності.
Вона півстоліття за кермом, але й досі пам'ятає один з перших робочих днів, коли загубила усі вторговані гроші та квитки. На маршруті жінка зустріла і свою долю. Про неймовірну історію знайомства з чоловіком та чому, попри вік, водійка не збирається сидіти вдома, розповіла нашій Олександрі Максименко.
Доброе утро, красотка!
Добрий ранок, красуне. Відпочила? Поїхали.
Цими словами починає кожен робочий день водійка тролейбусу пані Наталя. І уявіть, так вже 52 роки. Свою красуню дбайливо готує до виїзду. Така любов до техніки в жінки з юності.
9-10 клас. Хлопці получали професію тракториста, водителя автомобіля, а дівчата поваров і швейне производство. Ну, в мене не було тяги до повара, не було до швеї, в мене була тяга до машин.
Після школи 17-річна Наталя була водієм третього класу та через вік працювати не могла, довелось стати швачкою. Але від долі не втечеш. Випадково побачила у тролейбусі оголошення про набір на курси водіїв. Не вагалася ані хвилини. Зізнається, і досі пам'ятає один зі своїх перших виїздів на маршрут.
Я вийшла на лінію 4 февраля. Сніг, дощ, дорога отак, гладильна доска, все. А ми продавали талони. Були отакі от коробочки з-под момпасети. І оце туди там талони лежали і гроші. І я їду ж, обережно їду, а воно вода, сніг. І як плигнула в яму, мене як підкинуло, эта коробочка брек, в педалях такі були дирки. І всі ці деньги, все впало у яму в воду.
Жінка розповідає, змінювала тролейбуси, маршрути, накрутила по Дніпру тисячі кілометрів. Утім і досі, як в юності, любить техніку та пасажирів. Особливо ставиться до військових, завжди обіймає їх та дякує. А поблизу лікарні, через яку щодня проїжджає, виходить до захисників, які п'ють там каву. Бажає їм одужання та пропонує допомогу. Одного дня воїни зворушили її до сліз.
Один день я утром приїжджаю, а вони стоять усі і несуть мені оцю баночку кофе. Я плакала.
Своєю роботою пані Наталя по-справжньому живе. У травні їй виповниться 70 років, але запевняє, кидати кермо вона поки не збирається.
Ви знаєте, хто раз сів за руль, той уже не встане. Дорога, движення, техніка. Любиш, коли вона працює, любиш її ремонтувати, ухажувати за нею.
До речі, у тролейбусі наша героїня зустріла й свою долю. Майбутнім чоловіком виявився один з пасажирів.
Їхав у мене у тролейбусі, я вже робила водієм, а він їхав, у мене були довгі коси, і він дивився все время в зеркало на мене. Йому нравились довгі коси. І він дивився. Він тоді підійшов, говорить, можна з вами познайомитися.
Потім чоловік теж закінчив курси водіїв тролейбусів. Пара одружилась, в них народилась донька. І постало питання, кому змінювати роботу. Бо подружжя працювало в одному депо, і робочі графіки заважали їм бачитись.
Я говорю, я вплоть до развода не уйду, я буду работать. І він бросив тролейбус і йшов на другу роботу.
За понад півстоліття, каже водійка, перевезла сотні тисяч людей і тепер точно знає, який він пасажир її мрії.
Который утром підходить і просто здоровається, дивиться в зеркало і просто здоровається, говорить, доброе утро, Наталья Владимировна. Я говорю, доброе утро, хорошого вам дня.
Жінка зізнається, коли займаєшся тим, що любиш, то і вантаж прожитих літ здається легким. Пропрацювавши стільки років за кермом тролейбуса, Наталя й досі відчуває себе тією 18-річною дівчиною. Саме любов до роботи надихає її все життя.
Самое мое любимое, когда я иду на работу, особенно летом, когда троллейбусы выезжают из депо. Это таке ощущение, що, знаєте, кров по жилам у організмі тече і отак розходиться.
Олександра Максименко, Сергій Озеров. Новини 11 каналу.
Українці обрали найкращу поштову марку та блок 2024 року. І пов'язані вони з вірою. Фаворитом серед марок стало тавро під покровом Богородиці. Його випустили до Дня захисників і захисниць України. Ця марка була благодійною. З її продажу вже зібрали майже 1 мільйон гривень на потреби ЗСУ. А найкращим поштовим блоком минулого року люди визнали «Нова радість стала», який презентували напередодні Різдва. На ньому відтворено витинанку заслуженої художниці України Наталії Аксьоненко. І насамкінець про погоду. У п'ятницю в Дніпрі прогнозують вдень 9 градусів, вночі плюс 6, атмосферний тиск 748 міліметрів ртутного стовпчика. За даними ДНУ імені Олеся Гончара, радіаційний фон в межах норми. І наразі це вся інформація від команди 11-го. Підписуйтесь на наш YouTube-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Бережіть себе та своїх близьких. Побачимось.